Друзі, розпочинаємо новий інформаційний день. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Три ракети і дев'ять безпілотників. Українські захисники знищили дванадцять повітряних цілей, якими Росія атакувала Україну цієї ночі. Терористи цілили по військових та інфраструктурних об'єктах. З акваторії Чорного моря терористи Ерефії вдарили чотирма крилатими ракетами «Калібр» по Одещині. Три ракети вдалося збити, одна влучила в цивільний об'єкт. Із східного узбережжя Азовського моря окупанти атакували десятьма іранськими шахедами на південно-східному напрямку. Дев'ять з них збили. З Ростовської області росіяни запустили по Донеччині шість крилатих ракет Х двадцять два з дальніх бомбардувальників Ту двадцять два. Наслідки наразі уточнюються. Ну і вже є деталі сьогоднішньої нічної атаки. Окупанти обстріляли Одещину чотирма ракетами «Калібр», дві з яких вдалося збити силами П П О. Внаслідок вибухів троє людей загинули і тринадцять постраждали. Про це інформує оперативне командування «Південь». Внаслідок повітряного бою вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Попередньо шестеро людей отримали поранення, йдеться в повідомленні. Влучанням у складське приміщення торгівельної мережі ворог спричинив руйнування на площі тисячу квадратних метрів та пожежу на площі чотириста квадратних метрів. Загинули троє працівників складу, ще семеро отримали поранення. Розбір, розбір завалів тримає, про наслідки можуть бути люди. Внаслідок ракетного удару, удару по Кривому Рогу дні по, по Петровської області вночі проти тринадцятого червня зросла кількість загиблих. Відомо вже про дванадцять жертв. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Олександр Вілкул. На жаль, жертв уже дванадцять. Вночі від отриманих опіків, несумісних із життям, помер шістдесятисемирічний чоловік. Вічна пам'ять загиблим, йдеться в його дописі. Нагадаємо, вночі проти тринадцятого червня російські окупанти поцілили ракетами по Кривому Розі. Внаслідок атаки пошкоджено п'ятиповерхівку, а також низку об'єктів цивільної інфраструктури.
Російська терористична армія випустила по місту шість ракет. У Кривому Розі ушкодження отримали понад сімдесят житлових будинків. Також постраждали три школи, три будівлі, ще двох навчальних закладів. Сьогодні в місті оголошено день жалоби. Щирі співчуття рідним та близьким. Ну і далі переходимо до новин Хмельниччини. Під час пожежі у Кам'янець-Подільській надзвичайники вчасно евакували людей та тварини, які опинилися у вогняній пастці. Внаслідок помешкання, де сталося загоряння, отримав травми, його рятують лікарі. Пожежа сталася вчора, тринадцятого червня, близько вісімнадцятої години. До служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Івана Мазепи горить оселя в багатоквартирному будинку. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, одразу на виклик спрямували вогнеборців двох пожежно-рятувальних частин міста. На місці надзвичайники встановили, що палає в одній із кімнат квартири саме на першому поверсі. Вогонь охопив тридцять квадратних метрів. Окрім того, з'ясувалося, що всередині помешкання перебуває власник, а через дим в пастках опинилися люди у сусідніх квартирах. Не гаючи й секунду, вогнеборці розпочали розвідку, під час якої в одній з кімнат виявили сімдесятидворічного чоловіка. Травмованого відразу винесли на свіже повітря. Паралельно із сусідніх помешкань евакуювали п'ять громадян. Наразі за життя потерпілого борються медики, йдеться в інформації Де Ес Ен Ес. Рятувальники додають, що ліквідація загоряння ускладнювалася сильною захаращеністю помешкання. Проте вдалося приборкати полум'я та не допустити подальшого його поширення. На місці працювали дев'ять бійців Де Ес Ен Ес на двох автоцистернах. Щодо причини пожежі наразі не повідомляються. Ну і далі, друзі, говоримо також про Хмельниччину. І е, після паузи у Хмельницькобленерго знову повідомили про припинення енергопостачання у декількох будинках Хмельницького через заплановані ремонтні роботи на електромережах. Проте більшість відключень у зоні відповідальності Хмельницького МРЕМ сьогодні, чотирнадцятого червня, очікується у низці сіл Хмельницького району. За інформацією Хмельницькобленерго, в період з десятої до шістнадцятої години у Хмельницькому світла може не бути у будинках за такими адресами: вулиця Львівське шосе та вулиця Тернопільська. І також у період з десятої до шістнадцятої години відключення світла можливо у селах Гвардійське, Гнатівці, Доброгорща, Копустин, Нафтулівка, Немичинці, Райківці, Рижулинці та Хоминці. Деталі стосовно вулиць робіть уточнення на сайті Хмельницькобленерго у розділі «Відключення».
Ми ж бажаємо вам е, мирного і переможного дня. Більше новин, як завжди, у соціальних мережах телеканалу та в ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.